Ранку, шановна комісія. Я буду захищати дипломну роботу на тему дослідження та програмна реалізація мобільного застосунку для управління особистими доходами та витратами. Виконав роботу студент групи К Н Т двісті дев'ятнадцять М Кодачийов Артур Михайлович, керівник Корнієнко Сергій Константинович. Метою моєї роботи було створення мобільного застосунку для управління особистими доходами та витратами. Об'єктом дослідження – це системи, інструменти та програмні засоби мобільного застосунку для управління особистими доходами та витратами. В першу чергу мені потрібно було зробити аналіз предмету, предметної області та висунути вимоги до, основні вимоги до функціоналу застосунку. Основні вимоги ви можете побачити на слайді. Після цього для виконання цих вимог мені було потрібно в, обрати операційну систему, середовище розробки, мову програмування та концепцію зовнішнього вигляду застосунку. В першу чергу я вибрав операційну систему, а саме Android, тому що Android – це відкрита платформа, вона доступна всім і будь-який виробник мобільних пристроїв або розробник може використовувати Android в своїх цілях. Та, а також вона комерційно вигідна, тому що вона встановлена на сімдесяти відсотках смартфонів у дві тисячі двадцятому році. Надалі я обрав середовище розробки, а саме Android Studio. Це інтегроване середовище розробки для створення мобільних застосунків, створене компанією Google. Та вона є офіційним засобом розробки Android. Головною перевагою, головна перевага та інші переваги також зображені на слайді. Надалі мною було обрано мову програмування Java. Це є найбільш поширена мова програмування для розробки застосунків під операційною системою Android. Її переваги також зображені на слайді. Вона працює на всіх платформах, у неї вихідний код бібліотеки відкритий, також потужна підтримка спільноти, вона легка у вивченні та гнучка система безпеки. Для зовнішнього вигляду були обрані концепцію Material Design. Матеріал, так, так. Вона є проста у сприйнятті та логічна поведінка об'єктів та адаптивна.
Надалі, після обре... Секунду. Надалі, після вибору операційної системи, середовища розробки та, в принципі, вигляду зовнішнього застосунку, мною було спроектовано загальну структуру мого застосунку. На цьому слайді ви можете побачити усі вікна мого застосунку та взаємодію цих вікон. Надалі я створив макет окремо для кожного вікна. Тобто на цьому слайді зображено головне вікно, доходи та категорії доходів. На цьому слайді зображені такі вікна, як усі доходи, діаграма доходів та список доходів по категоріям. І останній слайд з макетами – це витрати, категорії витрат та баланс. Ой, вибачте, не, не останній. Всі витрати, графік витрат, перелік витрат за категоріями також. Для реалізації мого застосунку також було обрано базу даних SQLite. Це полегшена реляційна система керування базами даних, втілене у вигляді бібліотеки. Також було створено чотири таблиці з такими даними, які зображені на слайді. Після чого я змог безпосередньо приступити до програмної реалізації мого застосунку з використанням усіх, усіх вище перерахованих інструментів. Та результати моєї роботи зображені на наступних слайдах. На цьому слайді зображені головне вікно, вікно доходів, вікно вибору валют, а також діаграма всього доходів за неділю, всього доходів по місяцям. Також для реалізації діаграм мною було використано бібліотеку M P Android Chart. Це бібліотека для побудування діаграми графіки з відкритим вихідним кодом для операційної системи Android. Графік цієї бібліотеки дуже інтерактивний і легкий у створенні, у використанні. На останньому слайді представлені усі висновки та технічна новизна моєї роботи.